Дивіться, який у нас сьогодні туман на дорозі, так нічогісінько не видно. Їдемо вечором забирати тварин зі стерилізації, бо іншого немає часу, якби не виходить.
О, просвіт.
А вже бажано забрати там і Бафі, і кошенятка наші. То отак якось їдемо навпомацки.
Після роботи, да. Дехто каже, що нам нема що робити, нема чим зайнятися. Да. Відосики свої знімаємо, <laughs> заробляємо мільйони, да.
Навпомацки. Заробляємо мільйони.
<laughs> Тому оце такі ночні поїздки, ви знаєте обстановку у нас в країні, плюс те все, що які небезпеки, от виїжджали, заправлялися і тривога. Ну, повітряна тривога раз, а дорога небезпечна два через тумани, плюс всякі пригоди можуть бути. Ой, то.
Якось так. Покажу вам, кого ми забрали. Нам ціль швидше доїхати забрати і <laughs> скоренько вернутися додому. А там уже будемо знімати.
Да.
Да. Ми вже забрали своїх клієнтів з клініки. Дивіться, хто у нас? Це Бафі. Да, Бафі? А, така умнічка. Її дуже хвалили. Сказала, що дуже розумничка. В свої переноски в туалет вона не ходить, вона жде, поки її випустять. Забери руку, де нас нічого не видно.
Я показую, що там в неї написано.
Ні, то просто таке можна відрізати, да? Хороша в неї така раночка, маленька, все нормально, скоро заживе, і їй шовчик, да, їй відрізали щось ці пальці, мали відрізати, бо там лишні <laughs> якось так.
Шовчик. <laughs> Шестипалий.
Тут у нас, дивіться, хто вже чекає Лінці. Зранку не приходила їсти, прийшла на вечір, да, кісічка? Це ця, що приходить на перетримку покушать, ми її, буваємо, запускаємо.
Вона, коли холодно, заходить всередину.
Да, вона сама заход запускається. Да? Ну, така вже капут. Безпритульна, але вже таке, знаєте, треба прилаштовувати. Да, Лінці?
Йой.
Да, ось такі. І в нас ще котики.
Так що котики зараз покажемо теж.
Зараз покажу вам. Будемо вигружати їх всіх.
Один вкакався мені в дорозі. Фу, гидота мала.
Ну, як завжди, Алекс наклав тут. <laughs> Так воняло, хоч почистили, да? А що, не можна було там сходити?
Хто це такий?
Ні, як завжди надо, да, в переносочку. Алекс, він вже так скучає, так хоче вилізти, да, малий? А він був на кастрації. Чш, це Бафі вже.
Так. А це? А, де я?
Тут у нас сестрички, це Ланочка і Лекс, які удалили очко. А ну, зараз відкрию вони. Ось, подивіться, на, ксь-ксь-ксь. Ось, бачите? Очка в неї немає, а так буде ліпше, воно не буде підтікати, не буде гноїтися. Надіємося, все буде добре. І будемо завтра їх, напевно, фотографувати на прилаштування. Хто там ззаді? А, це Лінці, да.
Це лінці впирається в тебе.
Я думаю, хто мене гладить? Да, Ланочка, ска, дуже хороші кошки. А тут в неї вже ковтун, треба обрізати. Ну, красиво.
Нічого.
І це очко в неї підтікає.
Ну, сльозиться, да.
Да, я подумала, що треба їй проколоти, певно, алоє тиждень. Подивіться, Лінці, ти чому мені на ногу залізла?
Кисуня. Вона вже вона якось запрягла. Диви, диви, диви.
Не надо.
Не можна, не можна.
У Лінці друга вакцина 1 числа, то не надо, скажи.
<laughs>
Да, все. Ну, подумаєш, з одним очком, зато красотка. І з хорошим характером.
Да. Без одного очка це не значить, що це все погано, просто <laughs> чи та булькає. Просто це потрібно було зробити, щоб не стало гірше.
Чого, оце Лана. Бачите, підтікає, хоча вже і мазали, і капали, і щось нічого воно не допомагає. Одне нормально, а друге в неї хронічно підтікає.
Лінці. Ходи з нами, ходи.
Тому алоє буду колоть і побачимо, як воно буде. Да? А в цей, в принципі, нічого не треба робити, воно там саме. Ну, будемо бачити, якщо вірьовочка буде, то поможе відріжу. Дивіться, які ласкуськи. Ласкусечки, мої дівчатки. Дуже класні кошки. Дуже-дуже-дуже. І оця дуже класна кошка, яка вилізла мені на ноги і тут сидить.
Може, хтось хоче і дорослу забрати. Ви, якщо дивитеся наші відео, то ще запис іде, Лінчик, да?
Да. Вона молоденька. Запис іде, вона молоденька, їй може до 2 років десь, а може навіть менше.
Да. Да. Так що, якщо хтось має бажання взяти її,
Ось така. Ось.